В поклоні віфлеємських пасторів сцена зображена ієрархічно. На осі композиції зображена Марія, яка сидить на невидимому троні, розкинула руки в жесті оранти. Її з обох боків оточують пари ангелів в оточенні пастухів. Серед них праворуч знаходиться святий Джозеф. Контраст Марії з фігурами пастухів, показаними у русі під різними кутами, вражає нас несумісністю цих двох світів. Кордон між ними також відзначає килим під ногами. Ці два порядки поєднує лише бордове тло. Тут суміш фантазії і реальності показує Бога через образ людини, торкаючись до глибини таємниці втілення, тобто Різдва Христового. Цій містерії, зображеній у священній зоні, поклоняються пастухи, але тільки двоє з них входять у святе місце на колінах, а решта тільки йде до нього. Художник показав свою дуже особисту інтерпретацію Різдва, яке, будучи